Всім вітанечко! Сьогодні хочу з вами поговорити на одне питання, яке мені прилетіло в коментарях.
Это вот список
Одразу кажу в цьому питанні, що ніколи не говорю ніколи. Було питання таке, чи поїхала б я знову до Німеччини? Втретє. Давайте поговоримо, давайте подумаємо на це питаннячко. Я впевнена, що зараз тут буде багато всього, але ж питання було, і на нього я маю дати відповідь. Давайте поговоримо. Так ось. Чи поїхала б я втретє? Не знаю, не можу вам відповісти, бо ніколи не кажи ніколи. Скоріш за все, я розумію про порядок в Німеччині. Мені вже більш-менш зрозуміла мова. Тобто я не приїжджаю з повним нульом, як це було в 22-му році, і не приїжджаю з ілюзіями, як це було в 24-му році. Як кажуть, бо я коли залишалась в 24-му році, я була впевнена, що я вийду на роботу. Блін, ну не все так однозначно, як кажуть, <laughs> це улюблена фраза, але вона така тут є багатьох. Бо в Німеччині існує порядок, і якщо б я вже все-таки поїхала, ну якщо мені потрібно було, да, їхати, то я б зробила все для того, щоб в першу чергу знайти роботу і тільки тоді вже їхати. Тому що сидіти знову на джоб-центрі я б, мабуть, з глузду з'їхала, я б не витримала. Хоч я й навчалася, і все, але оце моральне відчуття, що ти сидиш за чийсь рахунок, тобі про це багато хто нагадує, і я думаю, ви розумієте, про кого йде мова. А є люди, які на це можуть забити, але ти втомлюєшся від цього. Тому якби я їхала втретє, якщо б мені довелось би туди їхати, я б їхала тільки на роботу. Я б шукала роботу і намагалася б їхати. Я вже говорила, мене колись запитували, що на Німеччина, не тільки Німеччина, є багато країн, і українцям на сьогоднішній день дороги відкриті в багато країн. Але, наприклад, в Польщі мені комфортно перебування. Але в Польщі я мінімально спілкувалася з людьми.
Короче, подожди, я не знаю, что
Реально мінімально. Тобто це якісь магазини, покупки. Пару раз я попала на не дуже приємну ситуацію, де працюючій людині, українці, яка працює,
по минусу. Класс.
поляки,
И по минусу.
я навіть не знаю, як правильно це назвати, чи не буде це образливо,
Я подписываю не было, а
Безхатченки. Ну, може, вони не безхатченки, але вони виглядали як безхатченки і зазирали у смітники. Це те, що я бачила, я вам кажу. Розповідали, що вона неправильно якесь слово сказала. Тобто ви розумієте, хто говорить польською, хто знає польську мову, той розуміє, що є наші слова, але різний акцент і значення. Ну, наприклад, навіть те ж сама куриця в Польщі — це курча. І курча в нашому це маленьке, да, курочка маленька, да, там скажімо, а в Польщі це куриця, м'ясо. Тому ось так. Це так, що мені перше в голову прийшло, якщо я правильно там нічого не плутала. То, наприклад, до Польщі ні. Хоча якби була робота, можливо, також поїхала. Якщо треба було б, їхала. Тому я знову кажу, ніколи не кажи ніколи, але я б хотіла шукати роботу і їхати на роботу, бо в Німеччину я, коли залишалася, думала, я піду працювати. Мене тоді так приваблювало їхнє авто Deutsche Post, <laughs> та, яка постійно спізнюється, да, Deutsche Post. Якщо ви знаєте, то посилки не знаходять, я вже про це розповідала, у мене вже на каналі про це є відео. І там взагалі багато людей на них скаржаться, на Deutsche Post, але мені подобалось їхнє авто, маленькі ці, і я б з задоволенням сіла б за кермо. Тоді, як я приїхала в 24-му році, я б з задоволенням сіла за кермо і працювала б на цьому авто. Але бюрократія Німеччини сказала, що я не маю права працювати. Тому я не могла працювати. Я, мабуть, не хотіла їхати в ту землю, де жила я, бо в цій землі немає перспектив, в цій землі немає... Хоча, знаєте, коли ми їздили до моря, до Балтійського моря, мені комфортно, мені цікаво було, мені подобалось там. І, можливо, якби ми жили, ну, в сезон можна було б знайти роботу. Але так як до моря, саме відкритого моря, мені було їхати 2 години, а до сусіднього містечка 40 хвилин, де порт, де закрите море, да? Але якось я не знаю. Просто вже коли мені дали дозвіл працювати, я вже вирішила, що я їду додому. Ось так. <laughs> Мені кажеться, здається, так воно вийшло. Тому чи шкодую, що я повернулася? Взагалі ні. Ні, не шкодую, бо я вже багато разів говорила, Німеччина не моя країна, мені в ній некомфортно просто. Мені не вистачає простору для творчості, діяльності, мені немає там натхнення. Я вже про це багато разів говорила і повторювати кожного разу це, тому що ми різні люди, комусь це норма ок, а комусь не ок. Тому я, звичайно, Я б не хотіла. Чесно, не хотіла повертатися. Мені дуже комфортно у нас в Україні, і я трішки рефлексую, можливо, знаєте. Якби не цей коментар, він би мене повернув до життя, да, там, чи хочу я повертатися, чи не хочу.
Начнем.
Правда, під ним мені вже відповіли, ніфіга собі, вона не оборзела, який раз їхати. Я не їхала. Я ще не їхала, вже за мене там вирішили, ви уявляєте, ну я була просто така.
Первый раз
Тому,
новый
куди б я поїхала, навіть, чесно кажучи, не знаю. Поки що мені добре вдома, в Україні. У мене немає бажання взагалі нікуди їхати.
которых
Можливо, в сусіднє містечко з'їздила, але це так, чисто на деньочок і назад.
есть другие
Але от вдома я насолоджуюсь кожним моментом. Тому, якщо чесно, мені здається, так, давайте відкрито скажемо, якби не війна, я б взагалі Німеччину як країну для життя, міграції я ніколи не розглядала.
И у них есть способность, которая
Про Німеччину я чула мільйон разів. У мене мої сусіди, я вже про це говорила, свідки Єгови, вони були німцями.
И еще короче, и если он убивает первый раз,
Їх переселили з Казахстана. Вони були німцями, ми добре спілкувалися, і їх родина, 19 людей, от, здається, виїхала вся в Німеччину ще в 2003 році. Тоді вони залишились тоді, зараз не знаю, де вони, але, можливо, вже все-таки повернулись до своєї рідні. Але тоді, в 2003 році, вони не поїхали в Німеччину, бо вони не знали мови і не знали, як вони будуть там проповідувати. Тому про Німеччину я чула ще тоді. І в цілому, якби я хотіла мігрувати, це можна було зробити в будь-яких варіантах. А я ніколи не розглядала варіант міграції за кордон в іншу країну або життя в іншій країні, бо мені вдома просто комфортно. Тому ось так. Оці мої думки, вони такі, знаєте, спонтанні. Можливо, хтось скаже, це не про що, але це те, що в мене тут сидить. Ви діліться своїми думками. Якщо ви повернулися чи жалкуєте, що повернулися в Україну, якщо ви знаходитесь там, в Німеччині чи в іншій країні, як ви, як ваше відчуття, пишіть також, буде цікаво почитати. До наступних зустрічей.